Так, тепер у вас від 0 до одинички, в початковій точці одиничка. Знайшли розв'язок, є аналітичний, да?
Да, є.
Щось я не розумію. Аж. Ага, і інтерполянт є, да. Оце отак поводить себе функція, от з цим ми будемо порівнювати.
Мгм.
Ну, вона тут дуже спокійна у вас, да, напевно, не буде
Да, тут без проблем в цілому.
ніяких сюрпризів у нас не буде. Навіть метод Ейлера точно класний.
Да, він досить точний.
Хоча у вас, да, у вас є друга стадія, да?
Мгм.
Ейлера, да, добре. Методи Рунге-Кутти також нічого не бачимо у розбіжності.
Да.
А от метод середньої точки. А що мається під методом середньої точки?
Ну, ми ще просто в процесі враховуємо рівняння, тому він не зовсім явний у мене вийшов.
Давайте подивимося. 1, 1, 1, 2. Це у вас буде аргумент значення функції, да?
Да.
Так. Спираємося. То, що було плюс h на 2. Це час, да?
Так, час.
Це час плюс h на 2. Далі. Що це таке? Знаходимо корінь. А, зрозуміло. Добре. І далі нарощуємо крок, розв'язуємо.
Да, добавляємо.
Ну, фактично також розв'язуємо на кожному кроці фактично нелінійне рівняння, да?
Да.
В загальному випадку. Воно залежить від правої частини, вона може бути нелінійною. Так, добре. І також нічого не бачимо. Хотілося б побачити розбіжності.
Там далі буде, да.
Далі буде, да? Тому що всі вони спокійна функція, вони всі майже, да?
Тут просто графіка, далі.
Майже.
Да, там дуже маленька похибка моментами навіть.
Ну, давайте, Ейлер дуже маленька, да?
А там далі ще менше.
Тепер Рунге-Кутти, ну, зрозуміло, це він четвертого порядку, дуже маленька.
Ну, тут так, да, тут зрозуміло.
Метод середньої точки, да? Також маленька, але він, на жаль, має лише одну стадію проміжну. Так, от метод Рунге-Кутти 4 стадії.
Да.
Через те можна сказати, що він дуже успішний. А цей метод має одну проміжну стадію, як і метод Ейлера, який ви використовували, але в порівнянні, да, неявний все ж таки краще.
Мгм. Так.
Якщо Ейлера, вони мають однакову кількість стадій, але в порівнянні це все ж таки краще.
Там далі ще наглядна візуалізація цього буде.
Добре.
І по точкам.
Ох, які ви молодці. Тепер для Мілна, для багатокрокових нам необхідний розгін, да? Так, а де його саме?
На початку ось тут три, чотири точки.
Ага, ось так. Три точки зафіксували з еталонного розв'язку чи з
Із еталонного я не брав, тому що там було би те ж саме, що і з Рунге-Кутти, бо там дуже велика точність. Тому я взяв з середньої точки. Вони ледве-ледве відрізняються, щоб хоча б побачити різницю при роботі методу.
Мгм. Мгм. Добре. І як вплинули? Давайте подивимося, там є помилка. Угу.
Воно трошки вплинуло, але ну, вплив він мінімальний.
Є. Добре. Так.
Просто функція спокійно себе поводить, тому.
Да, нічого, ну, тут проблемного немає. Так, добре. А якщо б у вас була функція проблемна, да, і вам знадобилось би управляти кроком, тобто адаптувати крок під поведінку функції, то які б засоби ви могли застосувати при цьому?
Мгм. А, щоб що? Щоб зробити?
Управляти кроком.
Ну, можна було б збільшити кількість розбиття, ну, точок, маю на увазі.
Ну, це не, як би це сказати, пасивний варіант, він завжди приводить до збільшення трудомісткості на порядки, але не завжди приводить до гарного результату.
Ну да, це теж правда.
Тобто це може не допомогти.
Ну, можна посунути інтервал, де
Та ні, це ж мова йде про реальне завдання, яке повинні ви розв'язати.
А, я зрозумів.
То вже ні, гратися так не можна і функцію змінювати не можна.
Ну, метод можна взяти, обрати інший, але
Перше, обрати метод більш високого порядку, да. Але ну, це також трудомістко, трудовитратно, да? А от такі підходи.
А,
Коли ми змінюємо крок, я ж ну, не сказала взагалі, а от як ми можемо змінювати кроки, на підставі чого?
ну, на підставі точності, яку ми хочемо отримати.
От правила Рунге можна застосувати? От питання в контрольній роботі, да?
Е,
Які практичні методи або підходи управління кроком інтегрування при розв'язанні звичайних диференційних рівнянь? І варіанти відповідей. Перший варіант – використання вкладеності. Підходить?
Може підійти.
Підходить, підходить. Фактично ми робимо один крок методами різних порядків точності, порівнюємо, у нас ж немає еталона, да?
Ну да.
Коли практично порівнюємо. Якщо розбіжність завелика, скорочуємо крок. Якщо нормально, йдемо далі. Правило Рунге підходить?
Не впевнений.
Підходить. Робимо один крок з довжиною там тау, другий крок.
А, ну да.
В цю ж точку приходимо за два кроки, наприклад, за тау навпіл, двічі рахуємо. Знову порівнюємо у співпадаючій точці. Тобто можна методами різних порядків точності, да? Можна кроками різних розмірностей, ще як можна.
М.
Екстраполяція Річардсона може бути там задіяна?
А, ну да.
Да.
Не подумав.
Екстраполяція Річардсона. От готуйтеся. Я 8 балів залюбки вам ставлю. Готуйтеся до контрольної.
Добре, дякую. Ну да, я це все ще опрацюю.
Да. Так, пішли далі.